Хуншань?
Ні-ні.
Вже не встигаю.
Ні.
Хочеться в гру все-таки пограти трохи, а не скисати.
А в тебе там машина є? А, бачу я.
А, чотири тіпа тягнуть на такі самі кемпи, як ви хочете.
А, наді мною летять, так.
Так, прямо над вами літають. Ну, я на корт швидше маю доїжджати.
<clears throat> Вони на тачку і, мабуть, на карти.
Та, вони четверо на тачку сіли. Сіли на тачці, просто прямо по дорозі поїхали.
Крам. Крам, якщо не знайдеш, тут МКшка.
Угу. Міньку скину.
А, тут дві МКшки. А там бустів. В наступній хаті.
Якийсь якийсь був?
А, no.
Якось треба тачку шукати.
Тачка у мене є, і у вас на перехресті баги.
На якому?
Ну, у вас на перехресті.
А у нас тут їх три.
А на червоній. А що там наче дача стала, її забрала?
Не знаю. Нема такої інформації.
Два буста.
Угу. Білет треба п'ятерки. <clears throat> Ти хочеш підійти чи поїдемо?
Я підходжу поки.
Підійти куди?
А, тут два склади, ми їх запушимо вдвох.
А тут компакт хтось є?
Надіюсь, ні.
О, shit.
І просто хлопцям покажуть, які ми круті, нічого не боїмося. Я мазлбрейка і компенса вже не бачив три катки. Це нормально?
Я тобі muzzle brake можу скинути.
Тебе лишні?
Ну, на МКшці він мені там нафіг не здався.
А. Ну я б взяв би, звісно.
Для аптечки.
Кубез. Для кубезешечки.
Тут полум'ягасник і muzzle brake.
О.
Омегасник візьму.
Ну це якщо ти встигнеш. Ага, ти встигнеш. <laughs>
Тут МКшка є.
Не знаю, нам треба вже щось їхати займати.
Я щось. А де muzzle був? Ти забрав muzzle?
Я не забирав мазу.
Окей.
На жовтій.
Я не забирав, я полум'ясник тільки забрав.
Ага.
Біля мене вивіз є.
Вивіз є. М.
Ну, до речі, тут можна було б на скалу десь сісти.
Ікса не було, бо в мене трійка.
Мені здається, в ранкедах на келях таке собі.
Я не лутав. Вивіз. Реально було би кльово, якщо б зона прокнула вниз на червону, то приземлитися. Там все має бути гарно видно.
ікс чотири я взяв тобі.
Беру. Така.
Але я десь буду юзати на хвилині часу, він буде летіти тридцять секунд, ми якраз до зони долетимо нормально. І може навіть на хвилині тридцять.
А хіба я нормальна гора в зоні, щоб впасти на неї?
Ну внизу хіба якщо прокне вниз, то впадемо.
Та ну, а потім ми будемо без машин. Кидай в багажник, та поїду на машину.
Ну давай тоді в тачку. Я та. Я тачку загрузив.
Так, що ми робимо? Я відходив.
Їдем.
Їдемо до зони.
Ой, який. Стой! Ну ладно.
Або можемо стати тут на горі, почекати прок. І тоді вже їхати.
Жовті ресуть.
Станемо на горі чи їдемо жовту грати, я не знаю.
Можемо поїхати, жовту почекати. Або їдемо в зону, займемо кемп зразу, та все.
Да, давайте, може, якийсь цей, не знаю. Тут станем. Жовте реснули.
Тут, по-моєму, ще можна таке і кемп, і. А, зараз дивимося зона. Ну, от.
Вниз на гори.
Жовта помаранчева, зелена помаранчева, взагалі супер.
Хіба якщо ще раз прокне вниз на гори, то можна буде живе зізнути.
О.
Перед нами коробка, кором. Будеш дивитися?
Дроп попереду.
І, і файтяться, по-моєму, на дропі, ні?
Ні-ні-ні. Давайте далі.
Він лутаний.
Десь попереду.
Попереду fight. Треба стопнути, треба стопнути. Тут Бердич горить, зараз вистрибне.
О, тут. Доїдайте тачку.
Зліва чел. Синя мітка.
За Бердичем один.
Чого його не доїдали, я не знаю.
Синя мітка. Два шоти чел забіг.
Я йду з колексом граю. Які по тобі стріляли?
Серйозно, десь далі, за кемпом. Може, з метки жовтої.
А, блядь, кем?
З димів десь. Наляпували.
Е, синя мітка, чел в смоку.
Димах.
Гаражі. Два гаражі з кемпа можуть піднятися, вони вбігли в вашу сторону.
Ні-ні, вони в кемп. Я не розумію, як просто пролітає.
Десь далі. А, бачу, бачу, синя мітка.
Треба звідси поїхати, нам зараз спину зажмуть.
Ого.
Їдемо звідси. Не хочеш теж жовту крашнути і
Колдрекс, сідай.
А зараз, зараз.
зафайтити їх?
Так.
У мене колесо пробите, мене треба буде забрати. Забрати вивозу, вони скажуть,
Там два склади на жовтій файтяться.
Зафайт там їх.
На горі стати на тим
Далі можна оцей кемп зайняти е, в хату цю високу. Або над ними отут.
А от над ними, можливо, і встанемо.
Підбігай через дорогу, смок.
Херню ми якусь зробили, ми в опені.
Так, так.
Подивитись мене в кемп забіг.
Давай. Треба кемп займати і сидіти тут. Чел! Ще хтось в кемпу. В хаті.
Ще один в хаті.
Бля, це смок.
Другий поверх. Флешку кидаю. Хаєшка, Акі, відійди, блядь, хаєшка.
Він в кімнаті, він в кімнаті.
Заїбали мене, блядь.
Кімната, кімнатка на жовтій. Закиньте молік або ще ж якусь херню.
Нема. Ми піднялись.
А тут вікно.
Ну він це ризикнув б'є тебе. Найс.
Один смок кидає, другий хаєшку у мене гріє, якийсь піздець.
<laughs> Ну, вибачте, вибачте.
Щоб тобі занадто легко не було.
Шість, це шістка є в трупі.
У мене вісім.
Беру.
Ні, та у Курами іксів нема.
О, ще шістка. Це прям добре, це прям смачні.
Е, Full open, синя мітка на горі, чели файтяться. Анні три шоту.
Правіше. Я не розумію. Ще спина хтось кидає.
Спина.
Нок, синя мітка.
А в решітку давай, ще в решітку.
Пікаю все зелено.
Ліва постріла.
Воно в опені, в опені, зелена. Бля.
Я не бачу.
Може зараз автобус. Всі, всі в автобус. Боже. Чому вони кулі подлітають як?
Синя мітка над нами стоять.
Гра. На жовтій смоки.
Їде авто, автобус. Ось це чел смачний, якщо треба підлутати. Отут у мене.
Легкої ручки не було?
А, є, є, є. У цього, у цього, отут. Я десь підгував. Тут мазл, компенс.
Забрав.
А ми не хочемо зайняти цей? Може.
А ремки ні в кого не було?
Висо... Висотки оці? Я не бачу.
Ні, нема.
Там чели бігають.
Так.
Куди ти хотів, синя мітка, вон під будинком бігає.
Їм, щоб нагору залізти, треба по цьому бігти. Може зараз будуть на сходи по центру лізти. Гляньте, вони ще, ще там живі? А, БРДМ стоїть.
Він вибухнув.
Вже...
А.
Так.
Та блядь.
Там вже зайнято синя.
На, на даху на синій був один. Пікає синя мітка ен е на горі.
Гірка пікає. Червона мітка. Двоє типів. Двоє.
Троє. Не, в зоні.
Вони ще в зоні.
Ой, побачили мене.
Синя мітка, перший поверх, також по нам стріляють.
Червона щось вже не хочуть нас палити.
Тачки нам руїни.
О! Ой, можна їх тут рубати. Да, залазьте до мене на дах і можна.
Синя мітка.
Чотири шоти тут. На даху. Ой, хорошо як. Це туди ти нокнув?
Угу.
Ой, гарно було, гарно. І прям поцілуночок такий. Не видно через ці дерева.
Я смок лишиваю.
Да, лихтарик піду пограю. Давай, Русік, дякую, що заходив.
Отут три шоти.
Гарного тобі дня, гарних ігор.
Де зелена бігає другий поверх.
Смоки жовто.
Тачку, тачку взяли.
Ага, нас. Прямо на червоній мітці сидить собі.
Жовто знов грає на даху.
Що з нього там злетіло?
Ну що це?
Нок зелено.
А чо вони, чо вони не нокаються, вибачаюсь? У них там просто в кемпу стільки шолом.
За камінь забіг за
Забіг на зелену.
Це пісець, це просто пісець.
червоною. Двоє за червоною за каменем.
У нас дроп упав, якщо комусь треба.
Я піду чекну.
Дальнього за каменем нокнули.
Його нокнуло, його нокнуло, да.
Що я впоровся, єбаний стіл.
Ще нокнули.
Я не думав, що я. Ну там ще сидять за червоною.
Буде жопа, якщо... Хіба там один наче добіг тільки за червоно?
Двоє.
Ні-ні, там вони ще сиділи. От закрили, певно, ластового. Та з нього каска злетіла, його закрили.
Е, На синій мітці там е, в, в дальній частині кемпа один чел бігав. Щойно.
А що бігає ще? Зелена.
По мені. З будинку.
На дах вибігає.
У нас в спині ніде ніхто не бігає.
Та ні, це осталось ті.
Не бачу.
Я чекав весь час.
Ті чели лишилися і на червоній. Це два різних так.
Зараз тих буде витискати. Дивимося, якщо зона на нас, то тоді все супер. Дах. Оу. Окей. <clears throat> Дякую.
Червона мітка.
Ех, зона до них пішла. Так, мені треба поміняти шолом. Там був на дропі в тебе шолом цілий?
Так.
Він не дивиться, пропоную перебігати.
Да, нам треба перебігати уже.
Бусик я можу заїхати кудись.
Так, так, так.
Давай, кулик, з тебе чекаю.
Біжу, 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 біжу. Поїхали.
Етуаки.
Не шмаляй. Жовта дах вийшов перечекати.
Ну боже, ну дві голови і тіло, ну. Ой. У. А там нема, де? Сховатися.
Чел, синя мітка нас чекає.
Я не бачу, бачу.
На зелений, так. Ой, голова відлетіла у того на даху.
Я підходжу до кемпу.
Ну як ти живеш? Боже. Називайте мене містер три. Пішли назад убігаємо. Назад до них.
Якщо хтось прийде, можна запушити мене тут один.
Угу. Ми підходимо.
Ну?
Інший будинок.
Мене з іншого даху нокнуло. Синій.
Нокнув.
Їм хаєшки летять.
Один на жовтій.
Дякую.
Жовтий.
Перший поверх.
Нокнув. Жовтий last. Або передостанній. Nice.
Гарно, гарно.
Ну, так.